Слава Україні та слава З С У! В Одесі тринадцяте серпня, п'ятсот тридцять шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетно-дронових атак від росіян не було. На більшості території України все добре, так і в Одесі, і в Одеській області все спокійно було минулої доби. А із новин Одещини те, що на острові Зміїному голова Держприкордонслужби разом з нашими розвідниками встановили український прикордонний стовп. Тепер стає трошечки зрозуміло, чому росіяни стільки розвідувальних безпілотників пускали останнього тижня. Але все одно прогавили, як наші хлопці знову навідалися на острів Зміїний. Тому нашим хлопцям слава, а росіянам, як завжди, ганьба. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж минула доба пройшла спокійно, а от в Миколаївській області, в Очакові, як завжди, обстріли. Правда, не так багато, як минулих днів, і удари прийшлися по акваторії Очакова. Ну і Херсонщину також росіяни кожного дня обстрілюють. Більше сорока обстрілів було минулої доби, але постраждалих людей немає. Оце дійсно дуже добре. І сьогодні з'явилося відео, як наші накрили два крупних склада вночі в Олешках напроти Херсону. Кажуть, росіяни там понесли значні втрати. Ну і багато росіян вже ж стали хорошими. Ну а вчора всі дивилися, як щось цікаве відбувається поруч з Керченським мостом. Щось там і безпілотники були, наче й ракети якісь. Дуже цікаво. Будемо чекати, коли той міст взагалі впаде в воду. Ну а ми поки давайте закинемо трохи грошей волонтерам.